Вітаю! Я депутатка Української міської ради Григор'єва Оксана. Читаючи коментарі дописувачів наших публікацій, у нас склалося враження, що не всі розуміють механізм нарахування зарплат працівникам виконкому і корупційну складову цього питання. Тож спробуємо більш детально це пояснити. Питання штатного розпису працівників виконкому і їх зарплат було розглянуто на розширеному засіданні бюджетної комісії напередодні бюджетної сесії. Чутки про якісь захмарні цифри у платіжних відомостях ходили вже давно, але до недавнього часу бухгалтерія відчайдушно оберігала цю таємницю. Справжній розмах банкету під час чуми депутати змогли побачити лише після оприлюднення заробітних плат усіх працівників виконкому за останні дев'ять місяців. В таблиці, яку оприлюднила депутат Тетяна Ягодзинська на своїй сторінці у Фейсбук, середньомісячний показник заробітної плати. Тобто в якийсь місяць людина отримує більше, а в якийсь менше. Але в середньому щомісячно приблизно таку суму. Це дані за січень-вересень дві тисячі двадцять третього року. Саме за такий період бухгалтерія надала відповідь на депутатський запит. А ось тепер питання. Звідки бюджетна організація, оклади та премії якої регламентуються чинним законодавством та затверджуються на сесії, бере резерви на такі захмарні доплати? Відповідь криється у штатному розписі виконкому, а точніше в його вакансіях. У мертвих душах, які роками числяться у штаті і на які в повному обсязі закладаються зарплати, надбавки, матеріальна допомога та премії. Власне кажучи, навіть детально розглядаючи це питання на бюджетній комісії, нам заледве вдалося дізнатися реальну кількість вакансій. Бухгалтер виконкому Ірина Борисівна із вправністю справжнього шулера тасувала ці мертві душі.
Это мне, это ему, это мне, вот это мне, это.
Звивалась та викручувалась, але на смерть стояла за те, що їх не можна прибрати і що преміювання – невід'ємна складова зарплати працівника, якого по факту взагалі немає. Таким чином, вся ця вакханалія з преміями неіснуючим працівникам та штучно роздутим фондом заробітної плати триває останні три роки. До речі, хто-небудь хоча б раз бачив на роботі радника міського голови або міфічного провідного спеціаліста, уповноважена особа з питань запобігання та виявлення корупції.
Останні роки ці вакансії сумлінно отримували увесь оклад, надбавки і премії. Вам хіба не цікаво, хто там Туренку радить? Наскільки ми знаємо, він сам собі і радник, і міністр, і земельник, і все інше.
Маловато.
Тобто, після усіх санкціонованих законодавством та депутатами виплат премій існуючим працівникам за рахунок надбавок мертвим душам формується резерв у фонді заробітної плати близько десяти мільйонів гривень, яким одноосібно і розпоряджається міський голова.
Да будет воля моя!
Саме з цих коштів здійснюється роздача слонів слухняним працівникам. Мова йдеться про е, ніде не враховане преміювання у двісті-триста відсотків. Тобто майже десять мільйонів поза контролю з боку громади осідають у кишенях деяких працівників виконкому в залежності від заслуг перед паном Туренко.
Царь знает, что делает. Государство не обеднеет. Забирайте.
До речі, динаміку цих заслуг можна відслідковувати по платіжкам деяких спеціалістів. Їх платіжки нагадують кардіограму. Від мінімалки, якщо не погоджуються візувати сумнівні документи чи співпрацюють з депутатами, до двохсот-трьохсот відсотків премії, якщо сумлінно виконують всі забаганки мера. Але система працює і в зворотньому напрямі, виконуючи так звану каральну функцію для норовливих підлеглих. Є розпорядження по виконкому не давати депутатам певні документи для вивчення? Повинні виконувати. Ні, спочатку сядять на мінімалку, якщо не дійшло, на вихід. Ми розуміємо, що звичайні спеціалісти тримаються за роботу, бо іншу зараз знайти вкрай важко. Але вони повинні усвідомлювати, що вони працюють на громаду, а не на пана в особі міського голови.
Не вели казнить, великий государь, вели слово молвить.
Ну ось, корупційна схема зрозуміла. А як з цим боротися? За фактом ніяк. Бо поки Олександр Туренко сидить в кріслі міського голови, нічого не зміниться. Весь матеріально вмотивований штат виконкому в нього на короткому повідці. Напередодні бюджетної сесії розширена бюджетна комісія прийняла рішення встановити ліміт на преміювання керівному складу виконкому до ста відсотків і тільки за реальні доведені громаді досягнення в роботі. Також вирішили залишити вакантні посади на голому окладі, без премій та надбавок, а зекономлені кошти спрямувати на підтримку військовослужбовців, які мобілізувалися з території нашої громади. По факту, усі запротокольовані рекомендації комісії були проігноровані виконкомом. Про це депутати дізналися вже після сесії.
За нашими даними, в приватній розмові пан Туренко повідомив свою свиту, що й надбавки на вакансії нікуди не подінуться, і їх зарплати залишаться на минулорічному рівні. У крайньому випадку за рахунок скорочення премій звичайним працівникам, які дійсно сумлінно виконують свої обов'язки і сидять на роботі від дзвінка до дзвінка. Ми ще раз нагадуємо, що в деяких ситуаціях депутати обмежені в своїх можливостях. Навіть те, що вдалося з'ясувати голові бюджетної комісії Тетяні Ягодзинській, справжнє диво і недогляд бухгалтерії. На жаль, чинне законодавство дає легітимно обраному меру певні повноваження. Тож він і надалі буде використовувати бюджет в особистих цілях, а його матеріально мотивовані ручні підлеглі й надалі будуть йому потурати, хто за страх перед звільненням, а хто за подачки. Але в будь-якому разі ми продовжуємо нашу боротьбу. Залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими публікаціями. Побачимось!